Цього року випускники шкіл здаватимуть більше предметів під час національного мультипредметного тесту. Замість трьох, як торік, чотири. Про це розповіла завідувачка центру ЗНО та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко.
Ми цьогоріч матимемо обов'язкову частину, яка складається із трьох предметів: це українська мова, це математика і історія України. Один предмет буде варіативний. Добавилися предмети українська література і географія.
У випускників 11-го ліцею урок української мови. Вчителька Оксана Лащук розповідає, як готує учнів до НМТ.
Маємо спецкурси, на яких діти приходять, теж виконуємо тестові завдання. Маємо додаткові факультативи підготовки до ЗНО. Багато уроків доводиться сидіти в підвалі. Намагаємося не упускати важливий матеріал.
До української мови я готуюся здебільшого в школі на факультативах. З історії то в мене є репетитори. З деяких предметів також я купила курси для того, щоб легше готуватися.
З додаткових предметів я, скоріш за все, ще не вирішилась, ну, але це фактично англійська або географія.
Випускник ліцею Олександр Синега каже, захоплюється історією України з 5 класу.
Я розумію всю важливість, чому історія стала обов'язковим предметом. Я це повністю погоджуюсь, розділяю. Це надзвичайно важливо для кожного народу, для кожної нації знати свою історію, свою мову.
На тест з історії України береться період, починаючи з Люблінської унії 1569 року і по сучасні події в Україні. Готуватися потрібно комплексно, тому що історію здати – це не тільки відтворити дати, події, це потрібно прослідкувати логічні зв'язки. Історію попишуть на столі, ми пишемо кров'ю на своїй землі, піснями, шаблею, мечем, щитами і невільничим плачем. Хай наші випускники пишуть її на столі, а не піснями, зброєю і щитами.
Торік мультипредметний тест на Волині здавали більше 10 тисяч учасників, розповіла Алла Корнейко.
Кількість учасників ми очікуємо приблизно таку саму, як була минулого року. Український центр оцінювання якості освіти, який займається адмініструванням національного мультипредметного тестування, обіцяє цього року, як і в попередні 2 роки, відкриття пунктів тестування за кордоном. В минулому році у нас відгукнулися 32 країни.
Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.